Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А це відео друга частина книг, які ми придбали в е, крамниці, в книгарні Є. Е, перша частина була про комікси, а ця частина про історичні книги. Е, Крамничка Є на проспекті Свободи сім. Почнемо з першої книги Сергія Руденка «Бій за Київ». Цю книгу вже прочитала моя мама і каже, що дуже цікава книга, видавництво «Фабула». Така невеличка книга. Інколи є якісь ілюстрації. І тексту, тексту, як для історичної книги, не занадто багато, але багатенько. Але моя мама її прочитала дуже швидко. Також є закладка, що дуже добре. Йдемо далі. Отака книга «Хроніка революції, війни та реваншу» Валерій Прозапас. Отака книга. Ціна. Отака книга. Це вже більша, набагато більша. Без ілю... з ілюстраціями. Ілюстрацій де багато, але інколи, інколи потрапляють і в такому не дуже звичайному форматі, а такому якомусь цікавому. Йдемо далі. Е, Історії та війни Ю, е, Юрія Гудименка, е, видавництво «Фоліо». Така книга, це, це теж така менша, з ілюстраціями. Ілюстрацій не дуже багато, але й немало. Це така менша вже за попередню. Така книга, не знаю просто, що про неї сказати. Далі. Володимира В'ятровича така малесенька книжка в порівнянні з моєю рукою. Не, не історичні миті, нариси про минулі сто років. Така книга, видавництво К С Д. Отака, навіть з ілюстраціями. Тобто така маленька книжечка з ілюстраціями. Я, її дуже, дуже зручно взяти кудись в подорож. Навіть її, я гадаю, що можна покласти просто в карман, в кишеню. Просто покласти в кишеню завдяки її розмірам. Далі. Пози, позивний для Йова. Хроніки вторгнення. Олександр Мих... Михед. Видавництво Старого Лева. Ціна.
Це вже більше трохи книга, така товстенька. Теж з ілюстраціями, звичайно, ілюстрацій вже менше. Але все-таки присутні. Така книга, напевно, цікава. Звичайно, я не знаю, коли я всі ці книги читатиму. Напевно, не скоро, може деякі скоро. Але якщо я їх прочитаю, то обов'язково зніму на них огляд. Е, далі остання книга Деокупува... Деокупація історії опору українців дві тисячі двадцять другого року. Отака книжка, це вже така середня, тобто і менша, і більша. Така теж з ілюстраціями. З ілюстраціями. Тут текста вже більше. І коли, коли я цю книгу прочитаю колись, то я обов'язково зніму на неї огляд. Я не знаю, звичайно, про всі ці книги, але деякі з них цікаві, деякі, може, не дуже цікаві, але все одно ці всі книги історичні, і вони дуже потрібні взагалі в, в, в будь-який час, і особливо саме зараз, в наш час, коли Росія на нас напала, повномасштабне вторгнення. І ми повинні знати, хто наші нащадки, і взагалі, як довго триває війна, і взагалі про історію України, і не тільки України. Тобто зараз, саме зараз ці книги дуже, дуже потрібні, тому що багато українців навіть не знають, хто вони. Отже, читайте історичні книги, різні історичні книги. Також читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!